Підготовка до втечі чи черговий піар?
У меня завтра операция.
Чому улюблена пропагандистка Путіна зізналася у страшній хворобі?
Они прекрасно понимают, что если война будет проиграна,
Що за інформаційну кампанію вона вела проти України?
Мы Украину победим за 2 дня.
Та чи можна вийти з гри у російську рулетку?
Вход копейки, а выход рубль.
Одіозна Маргарита Симоньян, ким насправді вона є для Кремля?
Удостаивается ордена Русской Православной Церкви равноапостольной княгини Ольги третьей степени.
На цьому відео агент Луб'янки Гундяєв вручає нагороду улюбленій пропагандистці Путіна Маргариті Симоньян. А вже наступного дня Симоньян з орденом на грудях розповідає, що смертельно хвора.
За эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь под этим орденом.
І цей її драматичний виступ – класичний приклад маніпуляції.
то есть она даже вот самые трагические какие-то вот с момента жизни, она все равно использует для пропаганды.
Вже за годину після операції смертельна хвора Симоньян гризе шоколадку, а буквально за день вже в ефірі. Все це виглядає як погано зрежисований спектакль.
Я на нее смотрю, и ощущение, что она как будто актриса в театре, да. Я вижу самообожание и самолюбование, к сожалению.
Ця актриса пройшла шлях від регіональної журналістки до головної пропагандистки Кремля. Її кар'єрний зліт розпочався з трагедії у Беслані. Тоді, 20 років тому, вона дивним чином опинилася на місці подій і нахабно брехала.
Все началось неожиданно.
354 заручники, каже ведуча, посилаючись на офіційні дані Кремля. Симоньян її не поправляє, хоча люди навкруги кричать, що заручників більше тисячі.
Маргарита, какие у вас новости, рассказывайте.
Заложников не десятки человек, как вы сказали, не 120, как заявляли ранее, но человек 300-400.
Какие 300? У вас совесть есть?
Ще одне ствердження: терористи начебто не мають вимог. І це теж брехня. Вони вимагають виводу російських військ з Чечні. Але саме ця брехня відкриває Симоньян шлях нагору.
А потом действительно, вот начиная с Беслана и вот с этого времени, все, она пошла на службу к начальнику, как она теперь говорит. Алексей Алексеевич Громов – это первый зам главы администрации. Именно он продвинул ее, он ей, по сути, вручил ключи от Russia Today.
Вже у 25 років Симоньян очолює новостворений пропагандистський канал Russia Today, медіаімперію, переповнену співробітниками ФСБ. Їхня мета – поширювати дезінформацію за великі гроші, і вони роблять це по всьому світу.
То якщо ведучий десь там в Сербії отримує на телебаченні десь приблизно десь порядку 2000 євро, вони платять 5.
І вони завжди беруть місцевих. Що робить Росія? Наймає покидьків за великі гроші.
З дівчинки, що брехала у Беслані, Симоньян перетворюється на справжнього монстра пропаганди, як і її чоловік, в минулому актор і режисер.
Раньше были времена, а теперь мгновение. Раньше хер стоял горой, а теперь давление.
Тепер Тигран Кеосаян лежить у комі. І це теж привід для самопіару Симоньян.
Я уеду на СВО, потому что я просто не могу больше жить.
Ну так, це такий наочний приклад того, що карма працює.
Українці ж про Симоньян дізнаються після анексії Криму Росією. З того часу за понад 11 років війни Симоньян та її Russia Today відзначаються незліченною кількістю фейків і вкидів проти України та погроз.
И мы, как цивилизованные люди, в тот момент договариваться с ними будем о том, как они предпочитают стоять у стенки. С завязанными глазами или на коленях лицом к стенке.
На ефірах Соловйова вона неодноразово закликає до обстрілів українських міст і, по суті, готує інформпривід для повномасштабного російського вторгнення.
То в горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина.
Симоньян практично один в один повторює те, що каже і робить Путін.
Что если произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв,
И мы как мученики попадем в рай, а они просто сдохнут.
За свою службу начальнику, як вона називає Путіна, Симоньян отримує щедрі винагороди. З 22 по 24 рік держава виділяє на Russia Today мільярд доларів. З цих грошей Симоньян будує собі палац у Сочі площею понад 1000 квадратних метрів.
Симоньян просто все було дадено, і дадено багато всього. Так що в порівнянні з Симоньян Геббельс трудяга.
Так, разом з колегами-пропагандистами вони вибудовують справжню монархію, де Путін цар, а Симоньян така собі графиня. І вона свято вірить, що всі кріпаки мають молитися за її здоров'я.
Они святые, они князья, графини. Это просто какая-то сиятельнейшая особа, понимаете? За их здоровье надо молиться всей страной.
Але чи не є хвороба спробою уникнути відповідальності, втекти від Гааги, куди вона так боїться потрапити? Адже сама Симоньян вже давно каже, що хоче іншого життя, писати книжки.
Я думала, что вот я буду Писать книги.
Она проделала путь до главного пропагандиста, и ей точно уже никуда не деться от ответственности. Нет, с такого уже не уходят по своему желанию, по собственному желанию.
Шансів потрапити в Гаагу мало. Експерти називають три можливі варіанти її майбутнього. Перший – швидко перевзутися і казати, що завжди була проти системи.
Коли великий тарган дохне, і все його коло починає казати, що насправді, ну, вони завжди і вони ніколи, і все таке інше.
Другий варіант – втекти до якоїсь диктатури в Дубай чи в Китай. Її діти, до речі, як і путінські, вже вчать китайську. Третій шлях – опинитися за ґратами, якщо, звісно, встигне.
То есть они прекрасно понимают, что если война будет проиграна, она не защитится, никакие там ее болезни ее не защитят, это уж точно. Вот, она понимает, что ее просто разорвут.
А карма, як кажуть, працює вже за життя, і її наслідки видно на обличчях.
Посмотреть на эти страшные лица, они уже все несчастливы, они некрасивы, они уродливы. Уже прямо сейчас, как у Дориана Грея, на лице видна печать злодеяний, предательств, блуда, ненависти, смерти.
Сховатися їй буде важко, адже вона забагато знає. Симоньян обрала свій шлях свідомо і відступати їй вже нікуди.
Попытка, точнее, сбросить с себя ответственность и уйти, ну, обычно заканчивается либо тюрьмой, либо там убийствами. Ну, то есть мы знаем такие кейсы. Поэтому вход рубль, выход, вернее, вход копейка, а выход рубль.
Пропагандисти думають, що житимуть 150 років, але забувають, що свиту з давніх давен ховали разом із фараоном. Костянтин Павлов, «Факти тижня» ICTV, Єдині новини.
Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
20 років трагедії в Беслані. Як Путін та ФСБ причетні до цього злочину?
У меня этому есть просто неопровержимые доказательства.
Дивні співпадіння та загадкові нестиковки.
Факт дивний, питань нема. Факт дивний, я погоджуся.
Що отримав Путін?
Федеральному центру была нужна жуткая трагедия.
І як чекісти замітали сліди.
Все расследование построено на лжи.
В оточенні охоронців з невеликим букетом троянд. У Беслані напередодні річниці трагедії раптом з'явився Путін. Господар Кремля встав на коліна перед меморіалом пам'яті і поцілував свіжий букет. Очевидно, дбайливо стерилізований охороною. Одна з цілей пропаганди очевидна – показати диктатора з людським обличчям. Мовляв, він пам'ятає про страшну трагедію, але увесь сценарій зіпсував сам Путін.
Время съемок 1 сентября. Спортивный зал. Слышен.
Унес жизнь 334 человек, из них 136 детей.
Насправді тоді загинуло на 50 дітей більше, ніж озвучив Путін, дивлячись в очі матерям Беслану, які, на відміну від диктатора, знали точну цифру.
Понимаете, для Путина не имеет значения чужая жизнь. Я не верю в его все эти слова.
Кремлівська пропаганда, звісно, промовчала про обмовку свого начальника, як і не написала ані слова про всі нестиковки та співпадіння, які вказують на справжніх організаторів цієї бійні, один з яких вперше за 20 років повернувся на місце злочину.
По всей видимости, время съемок 1 сентября.
За офіційною версією російської влади події розгорталися так. 1 вересня 2004-го школу у невеличкому місті Північної Осетії захоплюють озброєні чеченські бойовики.
Подождите, детей не ведите пока сюда.
Вони отримують майже 1200 заручників, більшість з яких діти. На третій день зненацька бойовики починають стріляти, і путінські силовики вимушені йти на штурм. Але чи все було саме так? Навколо подій у Беслані занадто багато нестиковок, співпадінь і непрямих доказів, які вказують на те, що Кремль не просто знав, що готується захоплення школи, а безпосередньо причетний до цього. І ось перше з них. 31 серпня 2004-го. За день до захоплення школи у Беслані молода журналістка кремлівського пулу Маргарита Симоньян отримує доручення виїхати на Кавказ, у Карачаєво-Черкесію. Туди начебто має прилетіти Путін.
Мы приезжаем в эту деревню, и тут нам сообщают, что вот прилетит Путин учеников школы в этой деревне поздравлять с 1 сентября. В школе тоже никто не в курсе. У них линейка уже закончилась.
Це дуже важлива деталь, що в школі про візит Путіна ні сном, ні духом, адже всі без виключення візити президента Росії готуються заздалегідь.
Добрый день.
Однак вранці 1 вересня у сільській школі Карачаєво-Черкесії немає навіть співробітників Федеральної служби охорони, які мали б все ретельно перевірити. Навіщо тоді гнати сюди кремлівських пропагандистів? Це Карачаєво-Черкесія, де вранці 1 вересня опинилася Маргарита Симоньян. А це Беслан, де 1 вересня бойовики захоплюють школу. Тобто в день трагедії кремлівська пропагандистка опиняється майже поруч. Співпадіння?
Вероятность такого варианта там 0,3% или там 3%. Поэтому, конечно, бывает, совпадает все, что угодно в жизни, но вероятность такого совпадения минимальная.
Цей дивний збіг дозволяє Маргариті Симоньян першою опинитися на місці трагедії, щоб оперативно транслювати в ефір потрібну Кремлю інформацію.
Беслановцы не понимали, куда бежать от стрельбы. Все спрашивали друг друга, что происходит, что происходит. Это военные пошли на штурм.
Зокрема, Симоньян суттєво занижує кількість заручників з понад тисячі до кількох сотень.
Что снимал бой из окна своей квартиры прямо напротив школы. Теперь есть некоторая информация изнутри. Куда бежать?
Навіщо?
Потому что все ведь пытались не допустить штурма. И осетинские вот мужчины, я знаю, что они стояли там вокруг школы этой и говорили, что ну не дай бог штурм, да, не дай бог штурм, мы не дадим никакого штурма. Вот, ровно поэтому и было принято решение как-то их всех обмануть, да. Но вообще, когда говорится, что тысячи заложников, то понятно, что даже вообще одна мысль о штурме не может прийти в голову.
Але Путіну дуже потрібен штурм, і Симоньян старанно відпрацьовувала свою роль. Дивне співпадіння номер два. У самому Беслані в цей самий момент опиняється група депутатів Держдуми на чолі з заступником спікера Дмитром Рогозіним. Рогозіни депутати не просто опинилися в Беслані, а повинні були потрапити саме в ту школу, саме в той час, коли її мали захопити, але не потрапили. А саме в цей день мав виступати Рогозін у цій ж самій школі на 1 вересня, і він проспав.
Теракт був двічі. Ну, я не можу пояснити цю історію, яким чином. Можливо, десь дійсно не випадковість. Можливо, попередили його.
Чи дійсно Рогозін проспав? Адже якби у заручниках опинилися депутати, можливо, Путін не наважився дати команду на штурм, під час якого політики, напевно, б загинули. Темна конячка в цій історії – невідомий чоловік, якого затримали за добу до трагедії. Він стверджує, що 1 вересня у Бесланській школі планується захоплення заручників. Міліція оформить його свідчення, але на них ніхто не відреагує.
Голова уряду Чеченської республіки Ічкерія в екзилі Ахмед Закаєв переконує, ФСБ не просто знало про теракт, що готується, чекісти його самі й влаштували.
Была подготовлена операция российскими спецслужбами с подразделениями, которые ассоциировались и непосредственно находились на территории Ингушетии, но они являлись частью подразделений Чеченской Республики, Вооруженных сил Чеченской Республики, которым командовал Шамиль Басаев. В эту группу Шамиля Басаева внедрили агента Ходова. ФСБшники поддерживали контакт и связь с ним, который им докладывал, как они двигаются, куда двигаются и в каком направлении. И в один момент этот контакт прервался в Беслане.
Але навіщо Путіну був потрібен Беслан? За кілька місяців до цих подій його вибрали президентом.
Товарищ президент Российской Федерации, комендант Московского Кремля генерал-майор Хлебников. Здравия желаю.
Тому маленька переможна війна для підняття рейтингів уже була неактуальна. Більш того, кривава бійня на перший погляд демонструвала безпорадність Кремля, який прогавив такий жахливий злочин. Як виявляється, у Кремля була пряма зацікавленість. Беслан став важливою для режиму точкою для цементування путінського авторитаризму. Буквально за тиждень після трагедії у Беслані Путін оголосить про намір скасувати вибори губернаторів. Експерти кажуть, підготувати це рішення швидко Кремль не зміг би фізично. Відтак це означає, що воно вже було готове і чекало свого часу.
И мы не будем проводить выборы, я буду лично назначать руководителя. Вот таким образом он завершил формирование вертикали власти.
Общество находилось в глубоком шоке. И провели вот этот подлый закон, который, по сути дела, поставил крест на развитие российской демократии. Вот это произошло как раз на костях детей Беслана.
Ключове – Кремлю потрібен був шок. Саме тому з терористами ніхто від офіційної влади не вів перемовин.
Мне известно, что 1 сентября Путин дал принципиальное, так сказать, решение, принципиальную позицию, что никаких переговоров.
Паралельно силовики відпрацьовували штурм. Як виявляється, спецпризначенці, які начебто мали це зробити, були для окозамилювання.
Згадував один спецпризначенець, вони відпрацьовували штурм цієї школи на макеті, ну, вірніше, на макеті чи на реальній школі, яка в сусідньому районі була. Вони тренувалися, але в момент початку штурму вони не були на місці, вони були на тренуванні. А їм кажуть, так уже штурм почався.
За офіційною кремлівською версією, силовики не планували штурм, але почули вибух у школі і вимушені були без підготовки почати цю операцію. Саме тому, мовляв, стільки жертв.
Это вранье, что зал не был взорван террористами, что первые взрывы, первые выстрелы по залу были сделаны сотрудниками спецподразделения ФСБ.
Одразу після бійні Кремль почав зачищати сліди. Так, зокрема, був знесений шкільний флігель, де загинуло багато людей.
Порядка 70 человек, по-моему, погибло именно во флигеле. То есть, возможно, что флигель был уничтожен, чтобы уничтожить просто улики, уничтожить место преступления, чтобы не было понятно, что именно из-за этого погибли люди.
Через 20 років після трагедії навіть формальної крапки у цій історії все ще немає. Ви не повірите, але розслідування справи досі триває, і це ще один опосередкований доказ, що за Бесланом стирчать вуха Кремля. Адже поки справа не закрита, усі зібрані матеріали – таємниця слідства. А значить, справжні організатори можуть спати спокійно. Катерина Павловська, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.